В обласній дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся відкритий волейбольний турнір, приурочений до Дня фізичної культури і спорту та Дню Луцька.
Шість команд, чотири луцьких і по одній зі Львова та Костополя, змагались за першість у волейбольному турнірі серед дівчат дві тисячі восьмого року народження і молодші. У фінальному двобої звання сильніших виборювали дві луцькі команди – вихованці обласної спортивної школи. Якщо у першій партії боротьба тривала практично на рівні, то у другому сеті збірна дівчат Луцьк-три показала свою перевагу та виграли з рахунком два нуль.
Ми грали з е, Костополем, з Луцьк один і Луцьк два. Е, ну, найсильніша, напевно, була команда з цих, це Луцьк два саме. Е, ну, е, я думаю, що ми е, якби програвали більше на своїх помилках. Ну, звісно, вони теж е, добрі, ну, супротивники, але ну, ми більше якось на своїх помилках, але в другій партії ми більш виправились і вже виграли.
Спостерігав за фінальними матчами і голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Розвиток волейболу став одним з напрямків його діяльності, адже наприкінці минулого року Григорій Вікторович очолив Федерацію волейболу Волині.
Сьогодні дійсно таке свято волейболу в місті Луцьку, приурочене якраз до Дня міста, до Дня фізичної культури і спорту, який відмічається кожну другу суботу вересня місяця. Приємно вдвічі ще те, що в фіналі грали якраз дві команди, які є виходцями з міста Луцька, і зрештою подарували всім гарний фінал. Ми бачимо, що перспективи і бажання в дітей є розвиватися, тому, так як і завжди, волейбол на високому рівні представлений в нас в Волинській області. Наші команди грають і в професійній волейбольній лізі, і показують гарні результати.
Цього дня, враховуючи спортивне свято, без нагород не залишилась жодна команда. Окремі відзнаки отримали і кращі гравці. Проте більше слави дісталось, звісно, переможцям. Тож кубок за перше місце виборола збірна дівчат «Луцьк-три». Другими стали їхні колеги команда «Луцьк-один». І замкнули трійку сильніших гості із Костополя.
Мені дуже сподобалося грати з нашими суперниками, а особливо з Луцьком четвертої команди. Ці дівчата дуже позитивні і веселі. Загалом для мене це дуже великий досвід, <laughs> адже я побачила, як грають інші дівчата, і мені це дуже сподобалося. Це для мене є мотивацією достигнути таких же самих вершин.
Переважна більшість спортивних заходів у Луцьку проходить за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Не оминув увагою фонд і волейбольні змагання, підготувавши для усіх команд нагородну атрибутику.
Спорт варто підтримувати і розвивати, і фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» завжди долучається до спортивних заходів, оскільки розвиток спорту є важливою складовою нашого щасливого і здорового майбутнього.
Чимало спортсменів сьогодні у лавах Збройних сил України мужньо стоїть на захисті нашої держави. І кожен з присутніх добре розуміє, що завдяки українським воїнам вони можуть займатися улюбленим спортом, вкладаючи свою частинку у зміцнення України та перемогу. Ольга Яцюк для новин на часі.